Не пройшло і півстоліття, і рулет знову з вами. У цьому відео я розповім про скромну приховану перлину 2022 року зі світу сюжетних survival horror ігор. Мова йтиме про інді-проєкт Signalis від німецьких розробників Rose Engine. Працювали над грою всього дві людини, тому й не дивно, що розробка зайняла аж цілих 8 лет! Основними перевагами є сюжет, лор та атмосфера. Протягом як мінімум 2 тижнів після проходження думки про цю гру не покидали мене. Враження, наче після перегляду фільмів Джиммі Джармуша, коли меланхолія картини лишається разом з тобою, коли ти з кількох ракурсів розглядаєш кожен неоднозначний момент, коли ти намагаєшся зрозуміти героя і відчути його депресію навіть через довгий час після перегляду. Signalis – це трішки космічного горору, трішки лавкрафтщини, трішки антиутопії, трішки релігії, трішки мистецтва, трішки Євангеліону та Ghost in the Shell. Але це не означає, що Signalis вторинна та копіює інші витвори. Ні. Вона дуже вдало комбінує необхідні прийоми та референси, не втрачаючи власної ідентичності. Адже із одного й того ж набору інгредієнтів можна приготувати абсолютно різні страви. Тож Signalis – унікальна страва зі всіма відомими і звичними інгредієнтами. Гра стилізована під класичні survival горори типу Silent Hill, Resident Evil, Parasite Eve. Це горори епохи першої PlayStation, тому вражаючих катсцен і динамічного геймплею від неї очікувати не варто. Хоча Signalis зі сторони виглядає бідненько і відчувається простою та застарілою, вона все одно заслуговує значно більшої уваги. Так, щось вступна частина затягується, тому буквально через хвилину почнемо наше більш детальне знайомство із витвором Rose Engine. Постараюсь уникнути грубих спойлерів. Також буду вам дуже вдячний за вашу активність, аби більше не було таких великих пауз між відео, а також щоб україномовний контент частіше потрапляв до рекомендацій. Всім приємного перегляду! Погнали, бандергеймери! Парейдолія – оптична або іноді звукова ілюзія, надання нечітким образам значення та сенсу, яких насправді немає. Сприйняття реальних об'єктів як зовсім інших. Кожен із нас у своїй буденності стикався із цим явищем ще з дитинства. Всі ми любили видивлятися тварин у хмарах чи знаходити людські обличчя на стовбурах дерев. Люди із занадто бурною фантазією або пережитими душевними травмами взагалі можуть бачити послання, образи і фігури у найнеочікуваніших місцях. Підсвідомість, базуючись на попередньому досвіді, спогадах та емоціях, вимальовує те, що людина хоче побачити, або навпаки, дуже боїться побачити.
Під час проходження Signalis гравець не раз стикатиметься із цим явищем, особливо якщо проникнутись історією ігрових персонажів та вдумливо вчитуватись у кожну записку. Не завжди зрозуміло, що відбувається із нашою героїнею насправді, а що лиш образи її хворої свідомості. Навіть пройшовши гру кілька разів та подивившись з десяток відео зарубіжних ютуберів, у мене досі є багато питань без відповідей. Signalis – це та гра, після проходження якої вам буде про що подискутувати. Кожен сприймає фінали гри по-своєму, у кожного своя парейдолія. До речі, наскільки я знаю, Signalis має аж цілих 5 завершень, одне з яких фейкове та неповноцінне і одне секретне. Тому реграбельність є. І так, про що ж ця гра? Ох, важко буде сказати в двох словах і без спойлерів, але я спробую. Отож, в ігровому світі панує тоталітарний режим, який давно колонізував найближчі планети. Деспотичний антигуманний режим Євсана усіма методами намагається втримати свою владу та вплив, проводячи репресії, жорстку пропаганду, постійні військові конфлікти, експлуатуючи працю та порушуючи усі особисті права своїх громадян. Ну, взагалі рашка майже. Відкривши, але не до кінця дослідивши технологію біорезонансу, вчені режиму Євсана створили майже ідеальних синтетичних, не побоюсь цього слова, рабів, яких тут називають репліками. Їхня свідомість базується на нейронних паттернах живих людей, гештальт офіцерів. Вони створили багато таких моделей реплік зі своїм призначенням, своїми особливостями та своєю індивідуальністю. Ми якраз граємо за андроїда техніка моделі elster, яка прокидається у кріогенній капсулі розбитого космічного корабля Пенроуз. В рамках відчайдушної місії, метою якої був пошук нових планет та ресурсів, оперували цим кораблем всього дві особи – людина-пілот, гештальт-офіцер та репліка-помічник. Отож, прокинувшись, elster хоче знайти свою напарницю, пілота Аріану, та виконати їхню обіцянку. Що за обіцянка, куди ділася Аріана, де вони розбилися і що взагалі відбувається, це ви все дізнаєтесь, а може й ні, до кінця гри. Вийшовши на поверхню безплідної спустошеної планети, головна героїня проходить через якусь містичну арку та дивним чином спускається у науково-видобувничий комплекс Серпінський, що знаходиться на планеті Ленг, по якому розійшлася страшна епідемія, що повільно та болісно вбиває людей на шахтах, а репліки мутують в агресивних і небезпечних істот. Elster доведеться пройти через первинний жах, пробиватися через гниль і мутовану плоть, боротися із розпадом особистості, вирішувати неординарні головоломки у моторошних клаустрофобних приміщеннях, проходити через біль, спогади, страх. Хоча в першу годину гри ви очікуєте якогось зомбі-горору чи чогось такого, насправді все настільки глибоко та заплутано, що після першого фальшивого фіналу гравець почне будувати найбожевільніші теорії. Signalis – це гра про повільне і надзвичайно болісне розщеплення як тіла, так і свідомості. Це гра про екзистенційний жах, про важливість людських почуттів та кожного вашого моменту зі спогадів, про самоідентифікацію, про колективну підсвідомість, про неминучість, про неможливість зупинити сили та явища, які ми навіть не розуміємо. Вдумливо читайте кожну записку, ловіть усі моменти. В Signalis немає нічого лишнього та неважливого. Все пов'язано, та все має або свій сенс, або свій символізм. Не хочу розкривати якихось деталей, вам потрібно все це відчути та побачити самому. Це гра не для тих, хто звик спостерігати за сюжетом у кінематографічних катсценах, тому будьте уважні та терплячі, тоді гра винагородить вас сповна. Наостанок хочу додати, що якщо ви добре володієте німецькою, то краще грайте в оригіналі. Також, на жаль, багато вспливаючих написів у катсценах не перекладено з німецької, а вони бувають дійсно важливі, адже кожна деталь пазлу має своє значення. Signalis доволі камерна гра, вам постійно буде тісно. Навіть інтерфейс та інвентар виконані так, аби гравець відчував себе максимально некомфортно. Людям із клаустрофобією проходження Signalis стане серйозним стресом, але я не вважаю це якимось серйозним недоліком. Це така особливість гри. Вона доволі oldschool. Навіть збереження відбувається лише у відповідних точках за комп'ютером. Щось схоже на те, що було в перших Resident Evil, але добре, хоч нам не треба витрачати обмежений ресурс для збереження, як це було із друкарською стрічкою в резіках. Гра має три рівня складності, кожен з яких дасть нам різний ігровий досвід. Все, що вміє наша героїня, це стріляти з вогнепальної зброї та використовувати додатковий предмет для інтерактивної взаємодії, наприклад, ліхтарик чи електрошокер. Усі боєприпаси та аптечки знаходяться в дуже обмеженій кількості, а ворогів багато, і деякі навіть відроджуються, якщо їх тіло не спалити. Також репліки оснащені радіомодулем, за допомогою якого можна вручну встановити необхідну частоту та отримати необхідну для чергової головоломки підказку. Від вашого стилю гри залежатиме фінал, і це дуже круто. У вас не буде ніяких безглуздих перетягнутих за вуха виборів у діалогах чи якихось пафосних драматичних рішень. Ні, все як у старих класичних survival horror. Кожен гравець отримує те, на що він заслуговує. Хтось пробігає всі локації якомога швидше і оминає ворогів, хтось багато часу проводить у битвах, хтось любить досліджувати локації та спілкуватися з NPC, а хтось безбожно жере хілки та використовує увесь свій арсенал, аби пройти черговий клаптик локації. Окрім виживання в моторошних приміщеннях з монстрами, гравцю також доведеться вирішувати різноманітні пазли, від примітивних і до таких, в яких без 100 грамів джину не розібратись. В залежності від стилю гри та складності, ваше перше проходження може зайняти від 5 до 15 годин. Я все ж раджу заглядати у кожен куточок, читати кожну записку, звертати увагу на кожну дрібничку. Вся знайдена інформація записується в журналі, тому її у будь-який момент можна перечитати. Це доволі зручно і допомагає у дослідженні ігрової історії. Карта приємна, інформативна і по ній легко орієнтуватися. А ось що дійсно незручно, так це постійна біготня до точки збереження, щоб перекласти речі. Elster може носити з собою лише 6 предметів. Це, звісно, має лорне пояснення, але кому від того легше. Є кілька епізодів, де нам потрібно зібрати по 6 квестових предметів та застосувати їх усі у відповідній головоломці. Плюс ми маємо з собою тягати хоча б зброю та набої до неї, плюс ліхтарик, плюс аптечка. І якщо ви по дорозі знайдете якийсь ключ чи інший важливий предмет, що тоді робити? Правильно, треба щоразу бігати і все викладати, потім повертатися, забирати, коли вам це знадобиться. І так протягом всієї гри. Хардкокококор! Затягує цю всю біготню незручне і не завжди слухняне керування. І я вам скажу, це єдиний негативний момент з технічного стану гри. Ніяких багів, зависань, крашів чи фрізів у мене не було. Одразу важко повірити, що Signalis створювалась на рушії Unity. Складається враження, наче це запізнілий порт якоїсь старої гри із PlayStation 1. А гармонійне поєднання із pixel-артом та oldschool інтерфейсом в стилі VHS відео створює свою неповторну атмосферу. Ностальгія переповнює з перших кадрів. Цікаво те, що кат-сцени та сплеш-арти виконані в аніме стилістиці. При всій своїй бюджетності та мінімалістичності виглядають вони доволі стильно та несуть рівно стільки інформації, скільки потрібно. Окремої похвали заслуговує сторітелінг оточення. Усі об'єкти, записки, інтер'єр мають свою маленьку історію. Все розташовано саме там і саме так, бо у цьому є свій сенс, бо для цього є якесь лорне підґрунтя. Також дуже багато референсів до витворів мистецтва і літератури, багато символізму та алюзій. Любителям пошуків глибинного сенсу буде чим зайнятися у гуглі десяток годин. Саундтрек також підібрано вдало. Велика подяка Thousand Eyes та Cicada Sirens за неймовірно атмосферні композиції. Деякі з них можуть навіть заскочити вам в особистий плейлист. Єдине, що не дуже сподобалось, це рядові вороги та боси. Ну, дуже прісно та типово. Я буквально вже перестав на них звертати увагу, вони всі для мене були як один. Лише фінальний бос дійсно цікавий, як стилістично, так і геймплейно. Отож, підсумовуючи, Signalis – це дійсно інді-перлина 2022 року, яку несправедливо оминули українські геймери. Особисто мені сподобалась стилістика та атмосфера гри, oldschool геймдизайн, ностальгічні відчуття, які вона дарує, шикарна історія, реграбельність, десятки годин роздумів над символізмом і сюжетом, десятки референсів, ну і звісно, атмосферний музичний супровід. На жаль, без негативних моментів теж не обійшлось. Наприклад, я не оцінив надмірну пусту біготню та постійний менеджмент інвентаря.
Трішки може попсувати враження і куце не завжди слухняне керування, ну і звісно, дещо незвичний та незручний інтерфейс. Також ворогів можна було б зробити цікавішими і різноманітнішими. Гру я проходив більше місяця тому, і спогади та емоції вже трішечки притихли. Казати, що це шедевр 12 із 10 та сюжет року я не буду, але любителям oldschool горорів та цікавих інді-проєктів я наполегливо рекомендую ознайомитись із Signalis. Дайте шанс іншим іграм, а не тільки різним там Спайдерменам та God of War. А у мене все, бандергеймери. Дякую всім за перегляд. Буду дуже радий вашим коментарям та вподобаєчкам. Не забувайте підтримувати тих, хто боронить нашу землю, і тих, хто постраждав через клятих окупантів. Ще раз усіх з новорічними святами, побільше посміхайтеся та вперед до перемоги. Бувайте здорові!